Живі барабани, гурт «Краяни», козаки, танцюристи та розіграш лотереї з низкою призів. Все це красноградське свято «Осінь на Пахомовій байраці». Гомінке дійство, що проводилося другий рік поспіль, розпочалося з великого аграрного ярмарку. До уваги покупців продукція місцевих сільгоспвиробників за цінами нижче ринкових. Тож з самого ранку на малій площі Краснограда розпочалася бійка торгівля.
Муки купив.
По чому?
По 5 гривень кілограм.
Це дешевше, ніж на базарі?
Дешевше. М'ясо 75, сало 60.
Я взяла масло подсолнечное на базаре 27 гривен литр. Здесь на ярмарке 20 гривен литр.
Как в целом довольны покупками?
Довольна.
Аграрний ярмарок і в цілому велике святкове дійство красноградцям влаштувала районна організація Аграрної партії України. На сьогоднішній день місцеві аграрії являють собою міцну команду, до складу якої входять як ветерани, так і молодь, як керівники різних рівнів, так і звичайні робітники. Тобто люди, які працюють на землі, дають хліб і до хліба.
Хочу подякувати сьогодні нашим кращим керівникам нашого району, а район наш хліборобський. І здавен давно він займає одне з кращих місць на Харківщині. Сьогодні б не відбулося цього дійства, якби Андрій Борисович Ісаєв, який є директором ПОП «Заря», якби Копченко Юрій Владимирович Черноземи Докучаєвський, Алла Григорівна Костроміна, слухайте, жінка, яка керує господарством і сьогодні не відстала від життя. Вона сьогодні відкрила, значить, таку ферму, де кондиціонери, де корова обслужує 2-3 доярки і все інше. Це робиться для людей, создаються робочі місця. Значить, я вам скажу, що Красноградщина є багата на добрих людей. І у нас сьогодні от переробка, яка є, я вам скажу, Буханцов Віталій Вікторович, він відродив наш завод, значить, продтоварів. Він відродив його. Я вам скажу, молодий керівник Ленінки Домніч Олександр Євгенійович, який, слухайте, працює і має повагу не тільки земляків, але й всього району.
Знаєте, я сам житель міста Карлівки, але наше підприємство Ленінське, Берестовеньке, ми працюємо в Краснограді вже 10 років.
Наші магазини тут є, ми будемо їх збільшувати. Сьогодні ми вітаємо на цій прекрасній землі вас. І сьогоднішнім днем ми вам сьогодні привезли горки, батути, ми привезли свою продукцію. Колись прекрасно, я пам'ятаю, був в Краснограді м'ясокомбінат. Ми побудували дуже багато в Карлівці. І стадіон, хто був, і різні площадки, і м'ясокомбінат, і хлібзавод у нас працює, всі підприємства. І до цього часу наш агрошляхбуд працює у Краснограді. Ми всі підприємства відновили і всі вони працюють, які були ще за Радянського Союзу. Я вирішив балотуватися в Красноградську районну раду, так як те, що робиться сьогодні, я бачу, так в жодному районі не робиться, те, що сьогодні влада творить. Я вірю, що красноградці виберуть свій вибір. Не треба голосувати за пустослов'я, а за людей, які роблять діло.
Я считаю, что наша страна – это в основном это земля. И если будет процветать и развиваться аграрный сектор, то и будет процветать наша страна. Я представляю предприятие, которое занимается переработкой сельскохозяйственной продукции. И считаю, что именно так должно быть. Не то, чтобы с нашей страны уходило сырье, а уходили готовые продукты. Тогда и налоговая система, и все налоги будут оставаться у нас в стране. Тем самым мы сможем улучшать жизнь не только аграриев, а всей нашей страны. Я являюсь депутатом уже пятый год и выдвинул свою кандидатуру на следующие выборы. Моя приемная всегда открыта была, есть и будет для всех избирателей. Находится она на территории завода, на Ленина 2. Я думаю, все прекрасно знают, где находится бывшая пищевкусовая. Поэтому мои задачи, основная задача на следующие выборы – это поддержать именно людей, поддержать их интересы, поддержать, помочь решить те проблемы, которые существуют у нас в районе.
Почесні грамоти та нагороди від президента Харківської обласної спілки підприємців. Місцеві аграрії вшанували пам'ять видатного господарника, героя України Івана Гулого. Підтримали красноградських аграріїв і місцеві козаки. Відвідувачів заходу вони частували справжньою польовою кашею. Тим часом діти гецали на батутах, а дорослі насолоджувалися концертною програмою за участю артистів із Полтави та Харкова. Бійка ж торгівля не припинялася протягом всього свята.
Спасибо, что аграрная партия о нас беспокоится. Вышла нам ярмарку, устроила нам праздник сделала.
А что вот вы сегодня приобрели? Что вас, цены на какие продукты вас приятно удивили?
Мука, сахар, мясо хорошее было. Растительное масло. Растительное масло тоже 20 рублей. Как бы чаще так привозили, <laughs> нас радовали.
Задивлюсь твої ласкаві очі, задивлюсь, задивлюсь, не забути очі ті дівочі, не забудь, не забудь. Задивлюсь твої ласкаві очі, задивлюсь, задивлюсь, не забути очі ті дівочі, не забудь, не забудь.
Скажіть, будь ласка, як вам сьогоднішній ярмарок? Як вам в цілому, як настрій і що вам сьогодні вдалося купити? Чим себе порадувати?
Настрій добрий і хороший, весело тут. А що купити? Я не за покупками сюди прийшла, а просто розважитися і поучаствувати в лотереї. Я жду лотерею. Безпроіграшна лотерея, так що я надіюсь на виграш.
Розіграш святкової лотереї відбувся одразу по завершенні концертної програми. Серед призів – телевізор, хлібопіч, мультиварка, м'ясорубка та мікрохвильова піч. Головний приз, тобто телевізор, дістався працівнику ТОВ АПК «Докучаєвські чорноземи». Втім, будь-яким виграшам робітники чорноземів вже навіть не дивуються, адже подібні свята в їхньому господарстві не рідкість.
Мы благодарим Копченко, Домнич, ну, всех организаторов, которые сделали этот праздник для нас, для села, для города. Это каждый год у нас проводятся такие мероприятия. День села вот недавно отмечали.
То есть для вас это уже, по сути, не сюрприз?
Не, ну телевизор сюрприз. <laughs>